Це не розминка перед початком роботи, а справжній чемпіонат. За спортсменів тут мужні чоловіки з пилами у руках. Це справжні професіонали своєї справи, лісоруби з багаторічним стажем. Проте сьогодні вони зібралися змагатися за звання кращого на всеукраїнському чемпіонаті вальників лісу.
Слава Україні! Для привітання надаємо слово голові Державного агентства лісових ресурсів України Ковальчуку Олександру Петровичу.
Лісова галузь має свої прекрасні традиції. вісімнадцять років поспіль, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, на території державного підприємства «Тетерівське лісове господарство» проводяться чемпіонат лісорубів України та операторів гідроманіпуляторів. Праця лісоруба надзвичайно складна. Незважаючи ні на що, лісозаготівельні бригади виконують свою роботу, які по травмонебезпечності прирівнюються до роботи у вугільній галузі. Зрозуміло, що лише професіонали можуть досягти значних успіхів у своїй галузі. І від вашої кваліфікації значною мірою залежить економічна ефективність результатів збору вир-, урожаю, вирощеного багатьма поколіннями лісовиків. Подібні змагання дають можливість обмінятися практичним досвідом з колегами, скласти серйозний іспит, захищаючи честь бути одним із кращих у своїй професії. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, добра, щастя, великої наполегливості і наснаги, удачі та нових доса-, досягнень, а учасникам змагань – чесних суперників. Нехай переможе найсильніший.
Професія лісоруба – одна із найнебезпечніших у лісовій галузі. Вона вже давно входить у десятку найнебезпечніших професій у світі. Лісорубів прирівнюють до рятувальників, пожежників та шахтарів. Більше того, найбільше виробничих травм, які трапляються у лісовій галузі, на рахунку саме лісорубів. Гірка статистика свідчить, що кожен мільйон кубометрів заготовленої деревини забирає одне людське життя. Все через великий ризик цієї професії. Керівництво галузі розуміє небезпечність і водночас важливість професії.
Все, що в статистиці, то все правда, тому що скрити загибель людини неможливо. Але я хочу сказати, що дев'яносто відсотків всіх трагічних випадків на валці лісу були із пренебреженням або халатністю самого вальника лісу. Тобто сам фізичний цей фактор.
Такі фахові змагання вальників лісу організовані колегією Державного комітету лісового господарства, президією Товариства лісівників України. Вони турбуються, перш за все, за життя та здоров'я лісорубів, підвищення їхньої фахової підготовки.
Повністю помінялися правила проведення цих змагань. Е, перві змагання, коли були проводились, це були розроблені правила нами. От. А тепер ми ці всі правила змагань підвели до е, європейських і до світових. Тому що ми вже участвуємо і в європейських чемпіонатах е, серед вальників лісу, і на світових. От. Світові проводяться раз в чотири роки, а європейські раз у два роки. На слідуючому році проводяться е, європейські першість у Польщі. Ми до нього готуємося, і наші правила проведення змагань всі підведені під міжнародні. Тому вони повністю мінялися, починаючи з первого, і де-то чотири роки ми вже вийшли на європейський рівень.
Проте нині вальник дерев – це не лише професія, а й вид спорту міжнародного рівня. Чемпіонат світу серед лісорубів із бензопилами проводиться вже більше трьох десятиліть.
Впевнений, що українські лісоруби матимуть змогу гідно представити Україну на світовому чемпіонаті, який відбудеться в Польщі у дві тисячі шістнадцятому році.
Вже традиційними стали такі змагання в Україні. Їх проводять уже вісімнадцять років поспіль. Останні чемпіонати набули вигляду спортивно-технічного шоу з великою кількістю учасників, виставкових майданчиків, пропагандою останніх напрацювань в секторі виробництва спеціалізованої техніки для комплексного і раціонального використання лісових ресурсів. Кожен лісгосп вважає престижним стати господарем чергових змагань. Цьогорічний всеукраїнський чемпіонат вальників лісу вже традиційно приймає Тетерівський лісгосп на Київщині. До справи підійшли відповідально, підготували всі необхідні майданчики та приладдя, все відповідно до міжнародних норм.
Організованість, організованість і інфраструктура, щоб було де розмістити конкретних людей, і щоб вони приїхали не тільки познайомитися один з одним, а для цього повинен бути тренінг і знання досконалі правил з досконалим обладнанням для вимірювання. На сьогоднішній день в нас є всі ті прилади, які застосовуються на світових чемпіонатах. Ми готові були б прийняти світовий чемпіонат.
На цьогорічному святі яблуку ніде впасти. Біля кожного конкурсного майданчику зібралися групи підтримки та чимало глядачів. Разом біля п'яти сотень осіб, розповідають організатори лісового єдиноборства. вісімнадцяті всеукраїнські змагання приємно дивують і кількістю учасників, і кількістю охочих поспостерігати за цим цікавим дійством. У цьому році в змаганнях беруть участь двадцять шість команд, у тому числі три з лісових коледжів – Лубенського, Малинського та Сторожинецького.
Головною метою цих змагань це є професійний конкурс, і головною метою є цей весь передовий досвід, який сьогодні ми тут побачимо на всіх операціях, які ведуться в лісозаготівельних роботах, щоб той передовий досвід передати іншим фахівцям, молодим, які підходять, які ще не мають відповідної кваліфікації, не мають відповідного досвіду, тому що ця робота надзвичайно небезпечна.
Судья останавливает секундомер, упражнение окончено. Евгений Петрович Рыхлин, на мой взгляд, блестяще справился. Идет оценка чистоты выполнения упражнения.
Саме найголовніше – це безпека праці.
Допустимой пети высотой более пяти миллиметров.
Тобто це направлено на те, щоб зберегти людей, тому що професія надзвичайно є небезпечною, надзвичайно такою ризиковою, ризиковою.
Недопустимость подреза бревна глубиной более пяти миллиметров.
І тому задача цих людей, які є сьогодні, передати свій досвід молодим, передати досвід менш як таким освіченим працівникам.
И, я так понимаю, запрещены еще длинные проходки. Вот я впервые вижу, как судья отмечает неглубокий.
Демонструють свою майстерність лісоруби там, де працюють щодня – у лісі. Та й вправи чемпіонату не відрізняються від їхньої повсякденної роботи.
А до цього всі професійно відносяться. Сюди ж приїхали не баклуші бити, а займатися спортом. Ну, я в лісгоспі вже двадцять сім років. Я ще коли в інтернаті вчився і хотів стати лісником, і я ним став.
На змаганнях ніяких показових виступів. Усе серйозно, чесно і чітко пов'язано з технологіями заготівлі лісу. Щоправда, тут все потрібно робити на швидкість, а за кожним рухом лісоруба пильно слідкують судді. Як і міжнародний, український чемпіонат складається із п'яти етапів. Кожна з цих вправ проводиться по суворо регламентованих правилах, затверджених Міжнародною асоціацією чемпіонатів серед лісорубів. Українські вальники лісу переконують, хоч і хвилюються, але націлені лише на перемогу.
Я думаю, що той потенціал, який є зараз у наших е, тих професіоналів, які сьогодні працюють тут, вони надзвичайно великі, і я не думаю, що ми будемо десь пасти задніх. Я думаю, ми, якщо не будемо попереду, то десь будемо там такий, ну, вище золотої середини. У нас досить серйозний потенціал е, наших е, фахівців, які сьогодні тут представлені сьогодні на цих змаганнях, вони набагато пішли вперед.
Шановний Андрій Йосипович, організатори забули ваше прізвище. Будь ласка, підійдіть. Назвіть своє прізвище.
Вони зараз можуть робити такі речі, які не, не завжди дається європейцям.
Забувайко. Шановний Андрій Йосипович, людина з ім'ям Андрій.
Я плекаю великі надії, що ми будемо десь попереду.
Однак те, що у роботі виходить швидко і без проблем, нині вдається не так майстерно. Лісоруби зізнаються, заважає хвилювання.
Порив вітру пішов якраз. При падінні дерева, порив вітру, крону махнуло.
У бік пішла крона. Бачите, від-, відкрита поляна, і вітер час від часу гойдає дерева. І якраз при час падіння дерева пішов порив вітру. Вчитується нахил крони, нахил дерева, відкрита площадка, куди можна, куди на при рубці. Так, треба вчитувати, щоб не пошкодити інші дерева. І також впливає погодні умови. Дощ, вітер, сніг. Теж це все воно впливає. Завжди було набагато краще. І вітер, можливо, перехвилювався.
Через хвилювання, напевно, цьогоріч не вдалося перемогти минулорічному переможцю Сергію Журавлю.
Сьогодні чуть е, погано виступив трошки на монтажі цепа, там двадцять чотири секунди.
Игорь, интересная информация о участнике, который только что повалил дерево. Значит, отклонение тридцать пять сантиметров.
У мене гайки чуть не закрутилися. А так ще комбірез добре виступив і буду готуватися до точного резу.
Участник под номером пять. Итак, номер семнадцатый закончил только что чемпионата мира.
Підготовка в мене добра була. Два тижні я готувався до цих змагань.
Вот такой вот уровень показывают украинские
Всі стенди виставляв приблизно такі самі похожі, як тут.
спортсмены, специалисты, профессионалы на настоящем празднике
Ну, дві гайки не пішло, не закрутилися, мусив відкручувати, назад закручувати. І теряються секунди.
профессионального мастерства.
Бензопильник починає різати знизу і закінчує зверху. Оці полоски він повинен прорізати. Сенс заключається у тому, щоб чим швидше і чим чіткіше зрізати. Далі за роботу беруться судді. Чітко вимірюють всі необхідні параметри. Такий конкурс не тільки гарне видовище, а й гарна практика для лісорубів, переконують судді.
Е, Операція валка е, дерева е, заключається в тому, щоб е, зробити правильно підпил, ну, вибрати на напрямок, поставити кілок і попасти на, на кілок. Для цього вальник повинен зробити підпил. Підпил робиться строго перпендикулярно великому кілку. Впало дерево, воно впало туди, куди показує оця стрілка. Вітер тут ні при чому. Далі, значить, за кожний сантиметр відхилення знімається один бал. На це дається три хвилини часу. Більше трьох хвилин за кожну секунду теж знімається один бал. По міжнародних правилах глибина підпилу вісім-дванадцять сантиметрів. Далі робиться, вирізається кут. От він. Кут повинен бути сорок п'ять п'ятдесят п'ять градусів.
Точность, которую сегодня... Итак, и пошло падение.
Коли всі змагання позаду, можна перепочити. Проте не учасникам. Хоч кожен виклався по максимуму, задоволені результатом не всі. Цьогоріч фортуна посміхнулася славній династії з Харківщини – батьку та сину Домашкіним. Лісоруби трудяться у Харківському обласному управлінні лісового та мисливського господарства.
Я так думаю, что праздник удался. Как видите, медаль за первое место, денежный приз. То есть умение в работе помогло победить на этом конкурсе. Первые места не каждый год, но призовые с девяносто, с две тысячи третьего года занимаю. По итогам сегодняшнего проведения соревнований э, победители, это первых три места, будут
Іванич, негайно підійдіть до рожевої красуні.
Бо вас чекає.
готовиться для участи в чемпионате мира в следующем году, две тысячи шестнадцатом, который будет проходить в Польше.
Негайно підійдіть до рожевої красуні, бо вона нас просить.
Вона пообіцяла вас поцілувати, а він вже б'є.
Естественно, будем готовиться, будем надеяться на лучший результат и, естественно, хорошо выступить, чтобы показать Украина.
Увага! Брошко Євген.
И в Украине есть вальщики, которые достойны занимать призовые места.
Шановний малий Домашкін.
За підсумками змагань перше місце посів Сергій Домашкін, Харківське О Л М Г. Друге – Костянтин Жолован, Чернівецьке О Л М Г. Третє – Володимир Кухта, Львівське О Л М Г. Серед юніорів кращим став Ілля Домашкін, команда «Мотор Січ». Друге місце посів Євген Брошко, Житомирське О Л М Г. Третім став Віталій Сушко, Сумське О Л М Г. Як у кожному змаганні є переможці та переможені. Щасливчики-переможці отримали подяки та цінні подарунки. Ті, кому менше пощастило, вирішили краще підготуватися до наступного чемпіонату. І вже за рік вони знову змагатимуться за звання кращого в своїй професії та готуватимуться до міжнародного чемпіонату вальників лісу дві тисячі шістнадцять.